Як і очікувалось раніше, у другій половині перших навчально-тренувальних зборів до команди приєднався півзахисник Денис Гармаш, а також захисник Євген Макаренко. Обидва тиждень провели в спеціалізованому реабілітаційному центрі в Барселоні, а потім продовжили відновлення після травми в Марбельї.
Вернемся в Киев, посмотрим, есть ли смысл брать их на следующий сбор. Они прошли консультацию в Барселоне и сейчас начинают работу здесь. Неделю поработают с нами. Когда вернемся в Киев, будем решать, или они останутся в Киеве готовиться дальше, или будут работать с нами дальше на следующем сборе.
Денис і Євген під наглядом тренера-реабілітолога та фахівців медичної служби «Динамо». Вони мають індивідуальну програму. Щодня проводять по два тренування. У першій половині дня в тренажерній залі футбольного центра, а в другій на тренувальному полі. У тренажерці сьогодні Макаренко працює з резиновим еспандером. Мета – зміцнення сухожилля та м'язів гомілкостопу у різних площинах, робота на відновлення сили і координованості. Євген уточнює, працює за програмою, узгодженою з лікарем, який робив йому операцію з приводу ахіла.
Я поехал на консультацию с доктором Рамоном. Ну, мы там сделали УЗИ, он посмотрел и дал направление больше работы на... Сказал, что у меня уже мышечная масса достаточно хорошая, и сказал, что надо больше работать над стретчингом и над как-то эксцентрикой. В общем, там свои термины. Так что я прибыл туда, и неделю мы занимались по их программе. К сожалению, что еще чувствуется дискомфорт где-то в ахилле, и идеально ходить у меня еще не получается. Мышцы не хватает, видимо, как-то и силы, и эластичности. Я над этим работаю. И надеюсь, в ближайшее время все станет на как должно быть.
У Барселоні Гармаш теж проходив лікувальну фізкультуру. Тепер у Марбельї працює за рекомендаціями лікаря, який робив йому операцію на коліні. Спочатку під контролем фізіотерапевтів навантаження визначались і поступово збільшувались, аналізувались реакції, вносились корективи, а нині, принаймні в тренажерці, без обмежень.
У него есть ограничения, нельзя маленькие веса и легко делать. Ему только нужно стремиться все повышать и повышать нагрузку.
Ну, сколько он выжимает, например, если говорить в каких-то килограммах, там, опираться на какие-то цифры?
Одной ногой выжимает три подхода по 70 килограмм.
Да, и мы должны еще увеличивать этот вес.
Це вправа на балансування. Відпрацьовується на спеціальному знаряді, що називається босо. Використовується для рівноваги. Встояти і не падати, знайти і утримувати центр тяжіння. Взагалі футболісти на реабілітації багато вправ виконують на тренажерах і без тренажерів. Направленість роботи в Барселоні і в Марбельї різниця.
Там немножко меньше интенсивность была, но очень длительное время. Здесь же немножко время сократили, но интенсивность увеличили. Ближе идет к режиму тренировки спортсмена.
Крутити педалі – улюблений тренажер на реабілітації, причому в обох випадках, хоча у кожного футболіста свій план відновлення функціонального стану. Макаренко ще вчиться правильно ходити, а Гармаш вже може займатися з м'ячем.
Потому что травма ахилла все-таки это серьезная травма, и дефект походки может быть заметен длительное время. Мы сейчас это исправляем и постепенно выходим на бег, чтобы правильно работал голеностоп, чтобы с этим не было в дальнейшем проблемы. А у Дениса направлено на выносливость, на скорость уже, на ускорение будет, смена направлений, торможение.
На тренувальному полі у Гармаша спершу бігова робота, потім розминка на всі групи м'язів. Макаренко відпрацьовує ходу. Для обох це вправи, що вимагають якості виконання. Без поспіху, спокійний темп. Ця вправа називається скіпінг, короткі кроки, мінімальна амплітуда, пружинний ефект з тим, щоб не переносити масу тіла на п'яту. Тут на зеленому газоні багато вправ із власною вагою – сходження, присідання, згинання. Час від часу застиглі погляди вдалечінь на те, що робиться в загальній групі, які тактичні вправи мають місце. Макаренко відзначає, що перебуваючи в команді, і легше, і приємніше відновлюватись.
Да, конечно, с ребятами в команде. Атмосфера футбольная, атмосфера в команде, ее ничем не заменить. Можно сказать, я практически участвую в тренировочном процессе, только у меня, можно сказать, по индивидуальной программе. С ними в автобусе, в гостинице, в столовой. Ну, в общем, на теориях я постоянно присутствую и, можно сказать, постоянно с командой.
Тож, не форсуючи подій за планом реабілітації і під пильним контролем фахівців, Денис Гармаш і Євген Макаренко роблять усе можливе, щоб без ризику повернутись у загальну групу.